Пане Олександре, вітаємо вас. Ми знаємо, що ви на фронті. А як сьогодні на війні актору, франківцю, улюбленцю публіки, про що думається? Чи не скучаєте за сценою?
Дуже скучаю, це того, чого не вистачає. Хоч, дякуючи прекрасному складанню обставин, на користь того, що зараз мій підрозділ перебуває в Києві, і я маю можливість грати деякі з своїх вистав, тому це просто надзвичайно чудово. А так, на фронту та й взагалі в лавах Збройних сил України ми всі хлопці і мої побратими, ми відчуваємо підтримку українських, українського народу і чуємо кожну з ваших молитв.
Коли ви пішли на фронт, які відчуття були? От змінили акторський одяг на однострій. Ви пішли захищати батьківщину. От про що думалося в ті перші дні?
В перші дні ні про що не думалося, окрім того, що е, треба як, якнайшвидше і най, найпотужніше і най, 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 найефективніше відбити столицю, яка оточувалася, і невідомо взагалі було, що, чим це закінчиться. Перші дні війни думалося лише про це.
Ваші побратими знають, що ви актор, що ви поруч з ними.
Так, звичайно, знають, пізнають. Хто не знає, той дивується. Багато хто питає, що я там роблю, чим я, ну, чому я зробив цей вчинок. Але я серед прекрасних людей, серед чудових людей. Це вже мої друзі, побратими. Отже, отже, компанія у нас хороша.
Ви сьогодні е, побували на ювілейному вечорі Галини Гілярівни, е, розповідали, як вам е, з нею е, гралося у виставах. Можна додати ще щось до образу, е, до е, цієї надзвичайно талановитої людини?
Це, про неї можна взагалі говорити безкінечно. Це, це просто взірець того і гідності, і, я не знаю, і, і, і жіночності, і неймовірної сили, якоїсь е, впертої наполегливості, е, мудрості та все-все-все, що е, можна сказати найкращого, найтеплішого, це можна додати, якщо хтось ще про це не сказав.
Струни золоті, весна бенкет. Сміються, плачуть, Голові і б'ють піснями груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову молодість не буде.
Можливо, вам думається, яку виставу хотілося б зіграти після війни? Найперше.
Та важко зараз сказати, яку. Всі, і ті, яких ще немає, їх, їх теж би вже хотілося зіграти.
А якою вам бачиться наша перемога, українська?
Ми відвоюємо всі наші, звільнимо всі наші території.
І в цьому тверда впевненість, абсолютно.
А інакше навіщо це все, звичайно?
Жодного сумніву немає.
Ми вдома, ми на своїй землі, ми просто хочемо жити, ми просто хочемо ходити в театр, ми просто хочемо ходити вулицями і не переживати за життя і безпеку наших рідних.
А ви підтримуєте творчі контакти з колегами по акторському цеху, з франківцями? Як вони переживають, за вас вболівають?
Звичайно, я підтримую. І переживають, і вболівають, і підтримують. Це величезне е, акторське братерство. Не так багато акторів-митців в Україні, тому ми плюс-мінус е, через одного один одного знаємо. Більшість так знаємо просто особисто. Всі мої друзі – це переважна більшість їх – це актори, мої колеги.
Скоро на фронт, у вас ще є трішки часу, правда? Тут в Києві відпочити.
Хто знає, це тільки знає, знає командування, коли хто це.
Або...
Може сьогодні, може завтра, а може через місяць, а може через два. Ніхто, на жаль, цього не знає, чи на щастя. Але працюємо, є що робити і зараз в тилу, підготовка, навчання, багато-багато всього.
І я ще вас запитаю, можливо, такого жартівливого складу питання. А хлопці з Лохвиці у вас часом там є? Є?
Ні, з Лохвиці не зустрічав.
Як можна так недбало ставитися до рідної мови, великої, давньої, до речі, давньої мови?
Ладно, ладно, пробач, бабулю, я пішов.
Що? Що ви сказали?
Сказав, пробач.
До бабулі і на ти. Ай-яй-яй-яй. Ах, ну і звідкіля ви приїхали?
З Лохвиці.
О, Лохвиця! Чудові місця, чудові.
Ви що там були?
Була.
У нас в Лохвиці?
Бувала неодноразово.
Крутяк.
І потім ця земля нам дала Григорія Савича.
А.
От. Так.
Кого?
О, Боже мій. Забути такого великого земляка Григорій Савич Сковорода.
А, Сковорода. Тю, а він що, Савович хіба?
Сковорода. Ну, звичайно.
Хай щастить вам.
Дякую.
Тримайтеся, слава Україні, честь вам і шана.
Героям слава!